Ну, нині на місці обміну панувала справжня зимова погода. І снігопад вніс свої корективи, адже автобуси з нашими захисниками прийшлося чекати кілька годин. Втім, людей гріла надія на те, що вони ось-ось побачать своїх близьких. Як ти правильно сказав, загалом з російського полону звільнено 150 військових і 7 цивільних. На батьківщину повернулися дійсно представники різних родів військ, а саме головне, що і солдати, і сержанти, і офіцери. Також нам вдалося поспілкуватися із родинами воїнів, які нині вважаються зниклими безвісти. Ось такі обміни для цих родин, як ковток, бо вони там можуть хоч якусь інформацію про своїх найдорожчих також спробувати дізнатися.
Я чекаю на тата і на двох своїх зятів. Вони зникли в августі минулого року на Покровському напрямку. Ці двоє зникли в один день, в один час, в один. Вони були одразу на позиції. Цей зять зник у грудні минулого року. На Покровському напрямку вони всі зникли, і ніякої інформації досі немає.
Хочу, щоб хто бачив, хто знає цього офіцера, щоб помогли мені знати. Все-таки скоро буде 4 роки. І дай Бог, дай Бог, що він живий, здоровий. І ми надіємося всі, що він сьогодні прийде із всіми нашими воїнами, які вертаються із цього лихоліття, яке зробила Росія для нас, усіх українців.
Дуже багато наших хлопців, да, той напрямок січня місяця 25-го року дуже багато хлопців зникло. І невідомо, що з ними, і ніякої інформації нема. Но є у нас два з того напрямку, два підтверджених полони. І тому ми дуже-дуже надіємось, що нам буде якась гарна звісточка.
Захисників, яких звільнили з російського полону, привозили і автобусами, і на автомобілях швидкої. Воїнів зустрічали, звісно, зі словами вдячності за оборону України. Подекуди люди, які місяцями чекали на довгождану зустріч, просто не могли стриматися.
Вітаємо! Вітаємо! Поверненням! Вітаємо! Дякуємо!
Синулечка, моє сонечко, їдьте вже хоч быстрее, Юлечка, ну везіть мені його, дай я його пощупаю.
Юлічка, ми ж дочекались, сонце. Юлічка, ти йому скажи, як ми його чекали, скажи моєму синочку.
Ключовим в цьому обміні, мабуть, є те, що ми повернули сьогодні 19 засуджених, 15 з яких мали довічні терміни, яким їх незаконно присудила окупаційна російська влада. Сьогодні вони вдома після реабілітації, відповідно, і проходження всіх необхідних медичних процедур, будуть проходити реабілітацію в реабілітаційних центрах по родах, видах, де вони проходили раніше службу.
Ну і наостанок скажу, що у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими зазначили, більшість звільнених захисників потрапили в полон під час оборони Маріуполя ще у 2022 році. І на цьому у мене все. Олексію, тобі слово.
Анатолію, дуже тобі дякую. Нагадаю, що з нами на зв'язку був наш колега Анатолій Журавльов, який зустрічав наших уже колишніх військовополонених. Дякую тобі.